Садочок та школа у Синяку отримують чисту воду. Тут відбувся запуск водоочисної установки за новітніми технологіями. Її забезпечив фонд «Відбудуємо нашу Україну». Засновник привіз у Бучанську громаду розробку з Маріуполя.
В мирное время она очищает и дает воду для питья, а если происходит какая-то техногенная катастрофа, ну или, не дай бог, то, что сейчас происходит в нашей стране, то он ее подвез к любому источнику и напоил людей.
Очищену воду отримають також мешканці села.
Нам важливо було не лише для дошкільного закладу, а й для загальноосвітньої школи і в цілому села мати станцію водопідготовки, тому що вміст заліза досить високий і, виходячи із рекомендацій, технічних рішень, проєктних рішень, було запропоновано якраз блочна модульна станція.
Очільник фонду говорить, що все працює автономно. Гарантія від виробника – десять років. Установка може легко забезпечити питною водою не лише Синяк.
Производительность этой установки сто тонн воды в сутки. То есть тридцать тысяч человек могут быть обеспечены ежесуточно водой питьевой.
Зараз, за словами очільника фонду, працюють над другою такою установкою. Її планують встановити у Кривому Розі.